1, 2, 3, 4.
Привіт! Чи вів Остапчук весілля, де були росіяни, і про проблеми з алкоголем у Насті Каменських? Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Думаю, що ви вже чули про скандал з Володимиром Остапчуком, який працював ведучим за кордоном на заході, де були росіяни. Якщо не чули, то розповідаю. Український шоумен Володимир Остапчук днями виїхав з України до Греції, де провів день народження дружини російського олігарха Леоніда Арапова Юлії Буряк. 15 червня Буряк відсвяткувала день народження на Міконосі і, власне, там активно постила фотографії дружина Остапчука Катерина Полтавська. Втім, що чоловік перебуває разом з нею у Греції, Полтавська не уточнювала. Юля Буряк просила гостей не викладати фото і відео з дня народження в соцмережі. До речі, серед присутніх були і росіяни. Зокрема, засвітилася відома московська тусовщиця Анна Івченко. Проте, все ж таки, одне відео з'явилося. На ньому Остапчук веде захід російською мовою.
Две девчонки, которые танцуют ярче, чем другие, признаются, что это отвратительная вечеринка.
Володимир не став відхрещуватися і підтвердив, що на відео саме він, але Вова каже, що не знав, що на заході будуть росіяни. Остапчук запевнив, що замовники були з Одеси і чоловік Юлії, українець на ім'я Андрій. А свято проводив українсько-російською, тому що були гості з Грузії. І якби він знав перед подією, що там буде хтось з росіян, то не взяв би цю роботу. До речі, коли ця історія стала відомою, то Остапчук звільнив свого менеджера, який, за його словами, мав дізнатися про присутність росіян. Але я, в принципі, важко собі уявляю, як менеджеру потрібно це дізнаватися. Ну, можливо, ходити і у кожного просити паспорт. А ще знаю, що сам менеджер дізнався про своє звільнення саме зі ЗМІ, а не особисто від Остапчука. Одне слово, друзі, історія варта детективів. От що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А де зараз Надя Мейхер? Спитаєтеся ви мене. А я відповім. Днями Надя була у Венеції. І, до речі, це не Надя виклала фото, а фотографиня Аліна Квітка, яка написала, що знімала Мейхер в італійському місті. А взагалі про співачку і про її місце перебування мало що відомо, та й про стосунки з її чоловіком-росіянином також мало що відомо. Нагадаю, що Михайло Уржумцев продовжує займатися бізнесом в Параші і влітку минулого року називав повномасштабне вторгнення подіями в Україні. І говорив, що навпаки наповнює одягом свої магазини за поребриком. Чи досі пара разом і в якому зараз вони перебувають статусі, невідомо. Я нещодавно Наді написав і запропонував зробити інтерв'ю, але співачка відмовила.
Хореограф Макс Чмерковський вдруге став татом. Його дружина Пета народила Максу другого хлопчика, і сталося це в день батька. Чмерковський не забарився викласти фото в інстаграм, але все ж заблюрив обличчя малому. Ну, добре, хоч смайлик не наліпив, знаєте. А малюк подружжя не поспішав з'являтися на світ. Макс і Пета не очікували, що саме цього дня настане час пологів, адже хореограф взагалі був в іншому місті, а його кохана вдома. Макс і Пета разом вже 6 років, і у них вже є старший син, його звати Шай, якому також 6 років. Учасник другої холостячки Андрій Хветкевич одружився на своєму хлопцеві. Нагадаю, що одразу після шоу «Холостячка», де була Злата Огнєвіч, Андрій зробив камінаут, і стало відомо, що він живе зі своїм партнером, колумбійцем Феліпе, і живуть вони за кордоном. І ось днями пара вже вдруге відгуляла своє весілля. А це весілля було нестандартним, тому що перша церемонія вона була більш така класична. А тут Андрій і Феліпе для свята обрали такі чорні джинси, сорочки, які доповнили куртками з надписом «Just Married». А вечірка відбулася в одному з закладів Лас-Вегаса, і на заході були присутні близькі друзі, а гостей розважали Drag Queen. А на весілля, до речі, приїхала і блогерка українська Надін, яка зараз живе у США. І тут, друзі, виникає до вас питання. От як ви вважаєте, в Україні потрібно узаконювати одностатеві шлюби? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Оля Полякова заплатить $1000 тому, хто плюне Баскову і Лепсу в мордяку. Нагадаю, що минулого тижня Ніколаша і Грішка заявили, що будуть платити тим, хто підіб'є леопард. На це одразу відреагувала Оля Полякова, яка записала відео і сказала, що готова платити $1000 кожному, хто плюне в пику цим покидькам, і зніме це на відео.
Значить, дивіться, за копняка Колі Баскову і за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому. Неважливо кому.
Тому якщо ви дивитесь мій випуск за кордоном і побачите афіші цих дебілів, то у вас є неймовірний шанс непогано заробити і потішити своє українське нутро. А, друзі, пам'ятаєте актрису Торрі Спелінг? Вона ще грала у серіалі «Беверлі Гілз». Так от, після 18 років одруження від неї пішов чоловік. Його звати Дік Макдермот, і він написав, що вони розлучаються, але продовжують працювати разом і бути люблячими батьками для своїх дітей. А їх у них аж 5.
І тут є одна дуже пікантна деталь. Справа в тому, що Дік колись заявив, що зробив татуювання з ім'ям коханої собі на інтимному місці, яке милозвучне зі <laughs> словом «лоб». Ну, не можу сказати це слово, тому що забанить Ютуб. Колись він зізнався, що там написано «власність Торі». І от тепер питання, що ж буде тепер із власністю Торі? А друзі, дякую, що підписані на мій канал. Нагадаю, що у мене в спільноті є ще більше новин шоу-бізнесу, тому заходьте. І справді, мій канал про шоу-бізнес, хоча деяким це не подобається. Ну а ще не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, там ще більше новин і без цензури. Посилання є в описі цього випуску. Ну а щодо найближчих планів, то вже у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою Катериною Кузнєцовою. Ми поговоримо і про її коханого росіянина, і про її батьків в Києві, а також за які кошти зараз живе Катя, яка відмовилась від всіх пропозицій Параші. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити інтерв'ю «Слава Плюс» з Катериною Кузнєцовою. Російського музиканта Бориса Гребенщикова оштрафували після того, як він назвав повномасштабне вторгнення Параші фашизмом. І одразу Тверський суд призначив співаку штраф у розмірі орієнтовно 22 тисячі гривень за дискредитацію. Але Гребенщикову, в принципі, пофігу, тому що він живе за кордоном і продовжує називати напад Параші на Україну божевіллям. Друзі, у Насті Каменських були проблеми з алкоголем. В інтерв'ю Маші Єфросиніній співачка зізналася, що після початку повномасштабного вторгнення вживала занадто багато спиртних напоїв, бо хотіла, за її словами, забутися і кудись полетіти. Утім, зараз, слава Богу, Настя запевняє, що зі шкідливою звичкою все покінчено, бо прагне проживати реальність. А ще співачка попросила перестати хейтити Потапа за скандальний трек «Волонтер». Вона каже, що усі люди помиляються і стверджує, що Потап нікого не хотів навмисно образити, але виправдовувати його вона також не буде. Крім того, Каменських каже, що спочатку теж нічого крінжового в тексті не помітила. Ну і на завершення сьогодні без чмонь, а навпаки, хочеться показати вам одне миле відео з репером Ярмаком. Справа в тому, що від початку повномасштабного вторгнення Ярмак захищає Україну, і ось днями він приїхав додому і зробив сюрприз своїй 4-річній донечці на її день народження. Подивіться це відео.
Друзі, не забудьте підписатись на канал і дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Ну а минулий випуск буде ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.